Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ірина Федишин показала свіжі фото Валерія Залужного. Перед поїздкою у тур Америкою і Канадою мала честь зустрітися з залізним генералом. Валерій Залужний побажав успіхів у турі та підписав сувеніри для моїх прихильників за океаном. Зазначила українська співачка. Павло Нус в той же час пише наступне: виглядає добре, видно, що готується. Втім, українці помітили про зморшки на руках генерала, а також синці під очима. Від недосипу генерал на нервах. Генерал готується. Щодо Залужного писав і Карл Волох. Оскільки ви доволі спраглі до новин про Залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше, почувається він цілком нормально, знаходиться на волі, жодні обмеження щодо нього не застосовані, попри побоювання опозиційних блогерів. Друге, настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше, ніж нас з вами. Третє, готується у травні відбути до Великобританії, проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте, жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважається, що його похід у політику на нинішньому етапі може призвести до дестабілізації ситуації, буде згубним для країни. П'яте, в майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте, на пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була: юридично ми захищатися готові, по безпреділу мене закрити можуть, але цим я ризикнути готовий, а от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозі суверенітету, ні. П С. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні? Єрмак думав, що буде контролювати Залужного в Лондоні. Столтенберг повідомив Зеленському, що цього не буде, а сам Столтенберг передасть посаду Залужному, як уже повідомляють двадцять країн за. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, Зеленський джерела зазначає, що Залужний таки буде в Москві в комісії О Н, НАТО та Китаю з арабським світом. Патрушев здає Путіна, закінчує війну в обмін на легітимність. Як вам такі інсайди? Що ж, хто закінчить війну, так це команда Залужного і Джонсона, які дуже потоваришували за останній час. Джонсон ділиться з генералом політичним досвідом, а пан генерал військовим. В Лондоні сформувалася нова молода команда генерала, який майже сто відсотків піде на вибори з президентом, з багажом знань від бригадного генерала НАТО до посла та хорошого друга Джонсонюка Бориса. Ми втратили командувача, втім маємо стальну опору в НАТО, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», коментуючи зустріч Залужного з генералами НАТО під час зустрічі Туска, Шольца і Макрона. Генерал з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада буде таємною, саме тому Залужний досі не відповів Зеленському на пропозицію посла. Генерал може принести країні більше користі, будучи в НАТО. Потоки зброї. Він, як ніхто інший, знає, що потрібно хлопцям. Військові в той же час все більше та все частіше критикують владу і говорять про закон за генерала Залужного та ініціативу Яроша.
Розстріл за держзраду та корупцію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.